Шановна комісія, я хочу представити свій дипломний проект на тему "Програмна реалізація вебсайту для підготовки до ЗНО". На другому слайді можна побачити об'єкт, предмет та мету роботи. В наш час доцільно саме ну, навчатися саме.
Олег, не знаю, как у вас, у меня, я еле слышу его. Как вы?
Мне тоже плохо слышно.
Ну, а так, а ось так мене гарно слышно?
Так, будь ласка, я нормально чую.
Добре. Можна заново розпочати тоді?
Так, будь ласка, будь ласка. Щоб всі чули.
Ось. Це я хочу представити свій дипломний проект
Если можно, еще с микрофоном разберитесь.
З мікрофоном, а так
Да, Николай, с микрофоном что-то.
что-то не так с ним, ну просто лучше, я не знаю как.
Валерій Іванович, це ж, очевидно, щось у вас, бо я його нормально чую, у нього досить гучно все.
Да? Ну, хорошо.
Я хочу представити свій Мгм.
Работаем, работаем, работаем.
Я хочу представити свій дипломний проект на тему "Програмна реалізація вебсайту для підготовки до ЗНО". На другому слайді можна побачити об'єкт, предмет та мету роботи. Підготовка до ЗНО саме через інтернет в наш час має, ну, дуже актуальна така тема, тому що в нас карантин зараз, це коронавірус, та й до того не в кожного є гроші або можливість виходити з дому та йти покупати собі підручники та інше. Все це коштує, ну, більше грошей, ніж оплата інтернету кожного місяця. Завдання до моєї роботи було представлено на слайді номер 3. При проводженні аналізу існуючих інформаційних порталів з цієї тематики, ось можна побачити три такі основні варіанти, які я зміг знайти сайти, на яких дуже гарно вказана ця інформація. Освіта.ua відрізняється від усіх тим, що тут є дуже багата і доцільна інформація не тільки з ЗНО, але й інформація для бакалаврів, магістрів та взагалі з освіти в цілому, там вища освіта за кордоном. ЗНО Club відрізняється від інших тим, що в ньому дуже гарно вказані всі теми, і до кожної теми є власні новини, тобто з кожного ЗНО власні теми є. І останній сайт на урок, в ньому найбільш якісно інформація подана, це курси. Він відрізняється тим, що тут є курси, олімпіади та тести, які проводяться в групах онлайн з викладачами. Ось. Технології, необхідні для розробки, це фронтенд технології, HTML, CSS та мова програмування PHP на п'ятому слайді. Для створення сайту було обрано фреймворк, ну, фреймворки, динамічні сайти, створені через фреймворки з архітектурою шаблону MVC. Ось на малюнку на слайді номер 6 указана цей модель MVC, Model Controller View, і посилання на це зображення є в кінці у висновках, тому що зображення було взято з іншого сайту.
Програмним засобом, тобто фреймворком, який був обраний для розробки, це Laravel, це open source фреймворк на архітектурі MVC, заснований на Symfony, це інший фреймворк. Головними перевагами цього фреймворку є безкоштовне розповсюдження, багате ком'юніті, яке дозволяє задавати питання на багатьох форумах та швидко отримувати відповіді, зрозуміла та насичена документація, яку приємно читати і, ну, дуже легко засвоюється інформація з нього. Нижче проведено такий графік популярності фреймворків, які є на даний момент. Так. Редактором коду, ну, середою розробки, було обрано PHP Storm. Це платна IDE, але з безкоштовним випробним терміном у 30 днів. Його було обрано через те, що він має можливість отримати, ну, в ньому можна отримати безкоштовну ліцензію як студент або викладач на постійній основі. Простий зрозумілий інтерфейс, автопідстроєння виправлення коду. В ньому є встроєна документація до PHP. Він має можливість працювати з використанням цього PHP, SQL, XML, Ruby та повна підтримка фронтенд технологій, які саме мені потрібні були для розробки. Ой. На даному слайді можна побачити опис взаємодії клієнта та серверу. Клієнтом є веб-браузер, сервер – це мій проект на хостингу на сервері, і базою даних, з якою власне і черпається інформація, яку потім бачить клієнт після цього запиту і отримує через сервер. Створення логіки HTTP запитів – це створення логіки в контролері, який ми створюємо для того, аби було дуже зручно переходити на URL. Тобто у файлі web.php є URL, і для більш зручного їх використання, для того, аби їх повністю не прописувати самому, я використовую функцію в контролері, який я створив, main controller. При створенні цього контролеру в Laravel необхідно прописувати ім'я свого контролера main та наприкінці завжди контролер, або в іншому разі воно працювати не буде. Це шаблони проекту, в яких повністю прописаний, ну, у зовнішній вигляд усіх сторінок. У Laravel шаблонізатором є Blade з розширенням .blade.php. Основним головним шаблоном є app.blade.php, тому що його наслідують усі інші шаблони і вже використовують. Ну, саме верхня частина сайту, там, де усі посилання, головна, курси та і, ну, інше. Можливості порталу приведені на слайду номер 12. Ну, ви маєте можливість на цьому сайту переглядати останні новини, курси для ЗНО, скачувати тести, відповіді до цих тестів, реєстрація та авторизація на сайти, подивитися відгуки інших користувачів та залишити свій відгук, якщо ви авторизовані, подивитися контактну інформацію та часті запитання для користувачів. На слайді номер 13 показані діаграми взаємодії клієнта і сервера і діаграма дій користувача у системі.
На 14 і наступних слайдах до висновків показаний саме результат моєї роботи. Саме головна сторінка мого сайту, на якій показуються новини та курси, лише у дві останні новини та два останніх курси. На вкладці «Новини» вже буде показано усі новини, які мають бути на сайті. На вкладці тестів ви можете скачати будь-який тест або його відповіді, оцінки, розгорнути відповіді, шкали балів з шкалою переведення оцінки цього тесту до оцінки ЗНО. Все це є на вкладці тестів. На вкладці курсів ви можете побачити усі курси, які запропоновані, і перейти на відповідні сайти з курсами. Курси не наші, а з інших сайтів узяті, сайти з великою кількістю відгуків, ну, гарними відгуками. На страниці найчастіших запитань можна побачити найчастіші запитання, які можуть виникнути у користувача. Ну, такі жартівливі трошки. На сторінці відгуків можна побачити усі відгуки, та якщо ви авторизовані, ви будете мати можливість залишити відгук. Контактна інформація, де можна побачити емейл, на який можна відповідати питання, мобільний телефон гарячої лінії та робочі години цієї гарячої лінії. Це сторінка авторизації, де ви вводите свій емейл та пароль. І є можливість запам'ятати себе, якщо ви хочете заходити на сайт, і щоб одразу воно показувало логін, пароль вам. Та якщо ви забули пароль, ви можете натиснути на кнопку «Забув пароль» та ввести свою почту. І тоді ви отримуєте свій пароль на пошту свою, якщо ви його забули. Та вкладка реєстрації. Висновки наведені на вкладці номер 23 і джерело посилання на зображення шостого слайду. Дякую за увагу. До